Так, всім привіт! Сьогодні ми з вами вже переходимо від теорії до практики. Ми сьогодні будемо вчитися робити розклади, так, саме на практиці. Значить, я вам хочу сказати, що завжди, коли ви сідаєте робити розклад, я вам багато раз про це говорила, ви маєте постійно знаходитися в контакті з своєю колодою. Ви завжди маєте з ними контактувати і задавати їм питання. Так? Я, наприклад, не придержуюся того, що є якісь там певні методи розкладу. Да? Наприклад, хтось там працює по триплету, так, там дістає там три карти, так, і намагається там з них прочитати якусь інформацію. Або там люблять іще хрестові робити там розклади. Так. Дивіться, я не притримуюсь жодної методики розкладу, так, тому що я за те, що карти – це все ж таки інтуїтивний інструмент, так, і ви повинні робити розклад так, як ви відчуваєте. Да? Я вам зараз покажу, як розклад роблю я. А ви для себе вже можете самостійно прийняти рішення, чи ви хочете вивчати якісь методики розкладу, чи все ж таки ви хочете це робити на рівні інтуїції. Значить, перед тим, як робити розклад, я завжди прошу провідників людини, яка до мене звертається на розклад, прийти мені на допомогу, так? Тому що ми в даному випадку ми працюємо саме з інформаційним полем, так? І нам потрібно транслювати людині інформацію, за якою вона прийшла. Тому я завжди на допомогу собі закликаю, да, провідників людини. Давайте візьмемо таку ситуацію. От до нас на розклад, наприклад, звернулася Катерина. Так, Катя, і вона хоче спитати за свого хлопця Сергія. Так, вона прийшла і хоче спитати, чи є взагалі перспектива розвитку їхніх, ось так зроблю, перспектива розвитку їхніх стосунків. Так, перше, що я говорю картам, назначаю, да? Я прошу провідники Каті, прийдіть мені на допомогу і допоможіть мені передати Каті інформацію, яка буде їй на благо. Тобто та інформація, яку їй потрібно знати. Так, далі я запитую там, карти, скажіть мені, в яких енергіях, так, нам потрібно розібратися взагалі, що там у Сергія до Каті, в яких енергіях Сергій знаходиться по відношенню до Каті. Так, і починаємо. Угу, так, пажа жезлів ми з вами вчили. Так, що ми можемо сказати по одній карті? Що Сергій досить несерйозний, да, хлопець, і він багато дуже обіцяє, але мало чого виконує. Так, ну давайте ще. Угу. Ага, тут така цікава, дайте я ще докладу. Да, дуже цікаво виходить ситуація. Дивіться, він такий брехунець, скажімо так, да? Він багато обіцяє, багато їй розповідає, там, розказує, але насправді тут діло до діла якось так не дійде. Так, і взагалі Він прийшов до Каті з якоюсь своєю певною вигодою, так? Йому щось від неї потрібно. І от мене тут дуже смущає карта Луна, так, тому що тут людина, знаєте, от по Луні людина може зайти кудись далеко в своїх якихось певних вчинках, діях, да, коли людина вже зайшла далеко і, знаєте, наче путі назад нема. Так, я конкретно бачу, що тут є обман, да, в відношенні до Каті. Да? Він прийшов до неї з якоюсь своєю вигодою і намагається запудрити їй мізки. Добре, чи є у Сергія взагалі почуття до Каті? Так, його тяне по дияволу, пам'ятаєте, його тяне король жезлів. Йому цікаво, тобто, дивіться, король жезлів – це у нас такий яскравий, да, чоловік, який любить увагу жінок, він любить себе проявити, він такий огняний, да, у нас парень. І тут я вам хочу сказати чітко, що... Ой, зараз дайте ще карту дістану. Угу. Угу. Дивіться, імператриця у нас випала. Імператриця – це у нас сигніфікатор мами, жінки, сигніфікатор плодоріддя. Да? Тут у нас Венера планета. Венера – це у нас про кохання і про гроші. Господі, тут якийсь альфонс, слухайте, прям вимальовується. Значить, дивіться, Сергію з Катєю класно, да, в інтимі знаходитись. Так, але він її бачить, от чесно, от мене оця п'ятірочка пентаклей тут так смутила трішки, так, тому що він до неї з якоюсь своєю певною вигодою. Тут якийсь альфонс. Він бачив Каті, да, якусь фінансову вигоду, це плодоріддя, гроші, да, от, які можна взяти у цієї імператриці. Він думає Катю приборкати, да, тому що у Каті щось є. Да, у Каті є там гроші, у Каті є якісь статки, і він хоче просто якимись своїми грязними способами. Тут, бачите, тут у нас ще комбінація пішла. Луна і диявол. Да? Тут Каті наче трошечки свідомість помутнило від Сергія, і він все для цього дуже, ну так як фахівчик це все робить. Боже, тут якийсь альфонс. Значить, чи варто Каті продовжувати стосунки з Сергієм? Так, тут потрібно прийняти якусь певну дію, тому що, дивіться, тут чітко, да? Тут у нас чітко показує, що їй потрібно якнайшвидше взагалі. А, дивіться, я вам зараз покажу. Я дуже часто в своїй роботі звертаю увагу на дно колоди, тому що дно колоди може бути досить інформативним і воно може нам скласти весь пазл і закрити повністю розклад. У мене тут лежить колісниця, значить, читаємо.
Читаємо карти. Значить, чи варто Каті продовжувати ці стосунки? Дивіться, Каті потрібно завершити це, причому зробити з плеча, тому що ці стосунки ні до чого гарного не приведуть. Дивіться, тут дев'яточка мечів говорить про те, що вона буде страждати. А чому буде страждати? Тому що він її дуже сильно розчарує. Так, і у нас, якщо ми візьмемо нашу колісницю, так, колісниця нам говорить не тільки про дорогу, не тільки про мандрівки там якісь і так далі, не тільки про транспорт. Колісниця нам говорить про те, що потрібно рішуче діяти, да, такий прорив якийсь потрібно зробити в своїх певних діях. Так що, да, Каті потрібно не відкладувати їй взагалі. От якби до мене така Катя прийшла, я б їй сказала: слухай, кидай його нахер. Ну, тому що тут перспектив дійсно ніяких нема. Король, він випав тільки от в жезловій позиції. Да? Це той, який може просто надати якісний секс, надати якісну послуги в даному випадку. Далі. Далі давайте з вами, знаєте, на що подивимося. Там, наприклад, до нас прийшла на розклад Світлана, да, і вона хоче дізнатися, чи є у неї перспективи в роботі. Так, провідники Світлани, прийдіть мені в поміч і допоможіть мені донести до Світлани інформацію, яка буде їй на благо. Карти, скажіть. О, давайте так, чи варто Світлані змінювати роботу? Да. Чи варто Світлані змінювати роботу? Угу. Так, я її поки не читаю, я її поки просто лишаю тут. Чи варто Світлані змінювати роботу? Коли з колоди випадають карти, будь ласка, звертайте на них увагу. Якщо ви робите там 2, 3, 5 розкладів і вам весь час з колоди випадають однакові карти, це уже маяк не клієнту, а вам. Звертайте, будь ласка, на це увагу. Так, чи варто Світлані змінювати роботу? Да, цікаво. Дивіться, туз пентаклей, так, про шанс, про можливість саме фінансову, так. І, значить, я б по цій карті сказала, що їй дійсно варто змінювати роботу, тому що на новій роботі є класні перспективи. Але от мені показує, що вона не хоче. Подивіться, 4 кубка, да, от у нас сидить юнак, перед ним стоїть 3 кубки, так, він на них просто не звертає увагу, він просто навіть не дивиться в їх сторону. І от рука йому протягує там от як шанс, ще один кубок, каже, слухай, набери, а він не хоче. Да? Я б сказала, що у Світлани є можливість піти на нову роботу, яка їй принесе більше перспектив. Так?
І по карті блазень, от дурак, да, от просто от подивіться, він з задертою головою, він не дивиться під ноги, він іде, він не знає, куди йде, але, знаєте, інколи такі дії, коли ти от ризикуєш і йдеш в невідомість, вони приводять до чогось хорошого. І їй дійсно варто піти на нову роботу, да, але чому вона не хоче? Дивіться, недаремно випав імператор. Я не знаю, у неї чи на роботі, значить, чи у неї начальник її, да, з яким у неї можуть бути якісь свої взаємовідносини, і через нього вона не хоче покидати цю роботу. Давайте запитаємо, чому вона не хоче? Чому? Чому Світлана не хоче йти з своєї роботи? Дивіться, рицар кубків. Рицар кубків – це у нас, знаєте, такий показушник, який багато розказує, багато говорить, багато обіцяє. Їй щось обіцяють. І от подивіться, ну от, не, бачите, я карти викладаю абсолютно інтуїтивно і звертаю увагу потім на те, як я їх викладаю. Подивіться, будь ласка, що у нас тут відбувається. Да? От я положила спочатку зверху сюди імператора, потім почала викладати, і вийшло так, що імператор, і внизу 4 кубка. Да? І під 4 кубка я інтуїтивно поклала, да, рицаря кубків. Тут говорить про що? Тут говорить про те, що її начальник, її керівник, да, це чоловік, який досить власний. У нас імператор – це ну, управитель, да, планета Марс, так, знак зодіаку Овен. Марс – це у нас от, це про силу, це про енергію, це про лібідо, да? Вот. І тут такий власний досить чоловік, да, який от любить брати все в свої руки і сам все вирішувати. І от, скоріше за все, у Каті от є начальник, так, через якого вона не хоче йти з цієї роботи, яка є, бо він їй дуже багато чого обіцяє. Але по такій карті, і дивіться, знову ж таки, я дивлюсь на дно колоди, зірка. Зірка у нас символізує здійснення мрії, здійснення наших надій, наших бажань і так далі. І от дивіться, і от він їй обіцяє, а вона сподівається на те, що це все от буде, да, що здійсниться її мрія. Добре, давайте тоді спитаємо, а що буде, якщо Світлана лишиться все ж на цій роботі? Ну, от вона поки що не хоче нікуди йти. Давайте спитаємо, що буде, якщо Світлана лишиться на цій своїй старій роботі. Да? Що буде? Так, я це в стороночку. Ай-яй-яй, ай, Света, ну Света. Все, у мене тут чітка картина взагалі вималювалась.
Вісім мечів, пам'ятаємо, да? Така погана, але зона комфорту. Да? Хріново, зато стабільно. І от вона просто боїться вийти з своєї зони комфорту. Вона боїться зробити якийсь крок, так? Значить, їй страшно. Але вже на роботі от три кубка, це взагалі називаю карта бухгалтерії, так? Це про плітки, це про саме плітки, які знаходяться в колективі. Так, це про якісь любовні трикутники також, там, де у нас трієчка, у нас завжди буде там про трикутники також матися на увазі. Так, значить, дивіться, вона не хоче уходити, так, тому що вона боїться вийти з цієї зони комфорту. Але тут оці плітки, тут уже, тут, знаєте, тут, блін, все, тут чітко. Тут класно складений колектив, там оце зміїне кодло, в якій їй комфортно, і її, мабуть, дівчата умовляють, що не треба уходити, тут все класно, куди ти, тут тобі стабільно, тут тобі нормально, куди ти рипаєшся. Да? І вона думає, от Світлана от дійсно вважає, що це взагалі все це краще, що може з нею статися. Але при цьому всьому вона упускає дуже класний шанс і дуже класну можливість в своєму житті. От така у нас Світлана. От такий у нас розклад по здоров'ю. Ой, по здоров'ю, по роботі. Так. Давайте зробимо ще якийсь розклад з вами, так. Давайте, щоб у нас ще карти двору трішечки прийняли участь в цих всіх розкладах. Так. Давайте так, давайте, от, наприклад, прийшла до мене на консультацію дівчина, да, у якої стосунки з хлопцем, які йдуть до шлюбу, так? І от давайте вона питає, чи зробить він все ж таки їй пропозицію. Давайте знову, ні, Катю не будемо брати, давайте візьмемо Таня там і Вова, да? Там, чи зробить Вова Тані пропозицію. Знову ж таки, запрошуємо провідників, да, доносимо інформацію, яка буде на благо в нас Тані, і питаємо карти, скажіть, в яких енергіях, я завжди починаю з цього, в яких енергіях Володя знаходиться по відношенню до Тетяни. Ой, ти Боже, ой ти Боже. Клас. Дивіться, карта Шут, дурак, да, вона у нас іще є сигніфікатором також дітей. Шість кубків у нас також карта дитинства і карта минулого.
Так, я б сказала, що він, Володя, стосовно Тані, да, от він ніби от король мечів. Да? Король мечів – це у нас чувак, який не одружиться. У нас тут питання про пропозицію. Але він себе біля Тані відчуває, ніби він, от йому кайфово, чесно, він себе відчуває, ніби він як батько, він її опікає, він її дійсно сприймає як таку, знаєте, дитину, яка от по Урану, да, по шуту, вона йде, вона не знає, куди йти. Вона така, от Уран – це взагалі, знаєте, у мене сигніфікатор, як от Леді Гага, да, вона така вся епатажна, от у нас така і Таня. І йому це, чесно, Володі, це дуже сильно подобається. Вот, значить, давайте далі дивимось. То, що Вова, які почуття у Вови до Тані? Ой. Ага, а що зараз я вам поясню, бо я одразу починаю задавати питання. Дивіться, він багато чого їй намагається показати, доказати, він ніби її здивувати питається, знаєте, от як маленьку дитину, да, які хочуть щось показати, здивувати, от, щоб отримати якийсь восторг, емоції від неї. Ну, от він реально від цього кайфує. Так, і почуття у нього досить стабільні до неї, да, десяточка пентаклів. Тут, дивіться, тут на карті зображена родина, да, сім'я, яка от стабільна, да, тут ціле прям покоління зображене на цій карті. Тут і діти, тут і дідусь сидить, тут і пара. Це карта стабільності. Да? От, і він, от у нього стабільні почуття до Тані, але от мене смутило то ці переживання. Хорошо, Вова, а з приводу чого ти хвилюєшся? Да? Я у карт спитаю. Імператор. Ага, дивіться. Розповідаю вам. Імператор, да, це власний такий чоловік. І троєчка жезлів – це коли людина досягла всього. От він настільки хоче її постійно вразити чимось, що він хвилюється, що вже все, от я їй вже все показав, да? От я вже не знаю, чим її дивувати. Слухайте, у мене, знаєте, тут яке логічне питання напрашується. Як Таня взагалі до Вови? В яких енергіях Таня у нас знаходиться по відношенню до Вови? В яких енергіях у нас Таня знаходиться по відношенню до Вови? Ой, ну вона його любить. Але що? Ну що, Таня, що не так? Тобі що, скучно з ним? Вона його обманює. Вона хоче, ну... Дивіться.
Таня взагалі у нас любить дуже сильну свободу. Да? Їй класно з ним, да? От як в партнерстві їй класно, але вона хоче більшого, вона свободи ніби хоче більше. Він її, знаєте, він її наскільки от по імператору укутав своєю там піклуванням, своєю, да? Тут у нас всі карти говорять про те, що він як за маленькою дитиною ніби про неї піклується, да? А їй хочеться більше свободи. І ой, тянеш її кудись. Дивіться, карта світ – це у нас карта або йде з закордонних якихось подорожей, або про іноземців може говорити, або про новий життєвий етап. Так? І от їй вже хочеться чого, от їй прям тяне, її спокушає щось нове. Хорошо, а Таня взагалі його зраджує? Дивіться, у нас випала карта світ і карта колісниця. Це говорить про те, що у нас Таня наша зібралася кудись їхати за кордон. Так? І я б сказала, що, блін, і тут дивіться такі карти: диявол, сім кубків, повішений. Так? Я б тут сказала, що Таня не до кінця з Володією чесна, так? І от вона планує якусь поїздку за кордон, вона там хоче тупо оторватися. І мені це здається, от через оця карта у нас обмана. <clears throat> Так, це коли людина якісь ловушки ставить, в які сама потім влізе. Так, і тут якась намічається у Тані подорож, де Таня може піти в усі тяжкі. І знову ж таки, я звертаю увагу на дно колоди. Тут у нас буде якась з Танею ситуація, яка повториться. Да, таке вже у неї щось було в житті. І я б тут, знаєте, більше сказала, що тут з Володією взагалі все ок, тут у Тані є якісь свої певні проблеми. І я б навіть сказала, що у Тані є якісь залежності. Да? Залежності там по дияволу і по сім кубків, коли вона в цьому стані, да, якось іскаженно бачить ситуацію, да, от перевернуто ситуацію не зовсім адекватно. Угу, така у нас Танюша, звісно. Окей, чи зробить Володя пропозицію Тані? Ні. Після цієї поїздки, скоріше за все, ці стосунки закінчаться. Да, тут щось саме в поїздці може трапитися, що ці стосунки дадуть задню. <clears throat> Ви зрозуміли, да, як я це роблю? Я постійно з картами знаходжуся в діалозі. Зараз я вам іще там коротенький приклад покажу. Да, от як я люблю працювати, коли мені впадло. От, але мені потрібно дуже інформативно дати людині там інформацію. Значить, ну, от також, наприклад, приходить там жінка, каже: слухай, каже, не пише, не дзвонить, що робить? І там його Паша звати. Я говорю: хорошо, Паша, що ти чувствуєш зараз там до Альони?
Помірність, да, умірність. Пашенька у нас трішечки заземлився, да, і чекає. Йому щас, коротше, йому, походу, Альона так мозги винесла, що він зараз навіть відпочиває, да, у нього зараз все спокійно і все стабільно. Добре, Паша, що б ти хотів сказати зараз Олені? Да. А, дивіться, клас. Він каже: слухай, Олена, зайка, не поспішай, да, не поспішай, заземлись, приземлись, да, я все зроблю, але я роблю це повільно, але я прагну якоїсь стабільності, так, тому що у нас рицар Пентаклі – це про які, знаєте, такі маленькі-маленькі шажочки, але вони дуже стабільні. Тут саме про стабільність. Він каже: боже, Альоночка, зайка, не поспішай, все буде, все буде, але трішечки потрошку. Да? А чому ти це говориш мені? Що не так? От скажи, що не так? Дивіться, це карта 9 пентаклів. Да? Бачите, тут людина стоїть багата, да? От коли ці пентаклі, людина така, людина самодостатня. Тут карта про багатство. Да? Альона хоче все і одразу. Да? Він їй каже: слухай, не поспішай, буде, буде все, але не так швидко, як тобі б цього хотілося. Так? Добре, що Олену жде в стосунках з Пашою? Тут їй дійсно варто почекати, тому що він своєю тяжкою працею він їй дасть все, що, да, все, що вона хоче. І у нас от 4 пентаклі, я її взагалі називаю карта жлоба, бачите, як він вцепився за свої пентаклі. Так, але ця карта у нас іще говорить про нерухоме майно. Так? Можливо, він зараз не так витрачається на Олену, як вона хотіла б, да? Але він накопичує, він працює і накопичує кошти для того, щоб дати їй все, що вона хоче. От, дівчатка, я сподіваюся, що вам зрозумілий був методи взагалі розкладу, як я читаю карти. Так, дівчатка, я дуже сподіваюся, що наш маленький інтенсив, так, по таро був вам зрозумілий, і ви змогли для себе взагалі зрозуміти, як працюють таро, так, як нам правильно зчитувати енергію карт, як нам читати. Дівчат, завжди, завжди орієнтуйтесь на картинку і зчитуйте саме картинку. Не накуповуйте собі багато колод одразу. Дивіться, щоб кожна колода мала абсолютно свою енергію, абсолютно несла нову інформацію. Якщо ви для себе прийняли рішення, що ви хочете займатися таро професійно, якщо вам не вистачило такого маленького курсу з базовою інформацією, я вас запрошую на свій курс про таро, там, де ми будемо детально обговорювати кожну карту і пропрацьовувати її. Я вам дуже вдячна всім, що ви прийшли на цей курс, і я бажаю вам подальших успіхів. До нових зустрічей!